Львівський суд поновив на роботі колишнього беркутівця, якого звинувачували в нападі на євромайданівців торік у січні у Києві. Віталія Куропася упізнали на кадрах із відеореєстратора, коли міліцейське авто обганяє, підрізає машину активіста, а потім кілька правоохоронців, серед них і Куропась, виходять зі службового авто і трощать машину євромайданівця. 2 місяці тому колишнього беркутівця звільнили з роботи, однак прокуратура обвинувачень не висунула. Куропась звільнення оскаржив в окружному адміністративному суді. Суддя позов задовольнила. Керівництво львівської міліції стверджує, що екс-беркутівця там не чекають і найімовірніше будуть оскаржувати рішення суду.
Він бачить, що відбувається, як машину знищують на його очах працівники. Він нічого не зробив, він не задокументував це, він не зупинив свого колегу, він просто спостерігав за тим, як це відбувається, а ще й, в принципі, власне, він підрізав цей і зупинив автомобіль активіста і дав можливість іншим його колегам розтрощити цей автомобіль.
Суд не може керуватися якимись інтересами певних осіб, а також громадськими інтересами і так далі. Він має керуватися виключно законом, що сьогодні і було дотримано.